Замовив клієнт набір ладану. Я не знаю, скільки тут штук іде в комплекті.
30. 15 ароматів, кожного по два.
13 ароматів, 15.
15 ароматів, кожного по два, 30 коробочок.
30 коробочок. Ви представляєте? 15 ароматів. Впевнений, що із цих ароматів людині сподобається там 5-7, і потім постійно вона буде їх замовляти.
Або всі, чого ти.
Сподобаються всі?
Ну да.
Ну, не знаю. Ну, є ж аромати, які можуть, ну, не подобається запах, такий комусь подобається, комусь не подобається.
Ну, це індивідуально.
Короче, ладно, так і быть. <laughs> Уговорили.
Уговорила, да.
Хочете зробити в храм, до прикладу, класний подарунок, пожертву для когось? Отакий наборчик берете, священнослужитель для себе вибере, який захоче аромат, і кожного разу в храмі може бути присутній на службі новий аромат.
Сина.
Отакий набір буде коштувати 800 гривень. Це для самовивозу відклали, людина прийде, забере його. На складі ще є в наявності, будь ласка, звертайтеся, швидко доставляємо.